Nissan Qashqai дві тисячі шістнадцятого року. Це в нас один і шість дизельний двигун, автоматична коробка перемикання та передній привід. Машинка офіційна, куплялась тут в автосалоні, е, має досить таки непоганий стан, класний. Е, сімнадцятидюймові легкосплавні диски, датчики тиску в шинах у нас є. По комплектації, що ж ще ми маємо? Ми маємо вже встановлене тонування скла, е, тканевий ось такий салон в дуже гарному стані, підігрів передніх сидінь в наявності, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, все в нас є. Також у нас є екорежим коробки перемикання, який робить машину ще економічнішою. сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів має пробіг даний екземпляр. Дві зони клімату, ось така Android-магнітола, вона з Bluetooth, ю ес бі A U X і з камерою заднього огляду. Виглядає вона ось так. Електрогальмо також в машині є, дзеркало заднього огляду у нас теж в наявності. Йдемо далі, зараз покажемо, що ще в нас є. Задній ряд сидінь у нас виглядає ось так. Тут стоїть отака полочка від е, самого багажничка. Чому? Тому що там е, літня нова, е, майже нова гума стоїть ось так от в пакетиках. Е, два воздухозабірнички для задніх пасажирів, і так от машинка виглядає ззаду наперед. Ну, тобто має такий урбаністичний стиль свій Qashqai. То, до речі, у нас є ще такі от підножечки в нашій версії машини. Рекомендуємо ми це авто, тому що воно обслужене, тому що воно от, із сфери а-ля сів да поїхав. Приїжджай до нас, Велика окружна дорога двадцять два, біля Шулянського мосту знаходимося. Е, можеш купити як за повний шматок грошей, так і в лізинг. п'ятнадцять відсотків від тої суми, яка буде вказана як вартість, відокремлюється, буде твій авансовий платіж, і від одного до п'яти років можеш взяти у лізинг цей шикарний автомобіль. Тож приїжджай до нас та хапай авто на Хапай Авто.